Всім привіт, друзі! Мене звати Бібро, і сьогодні відео буде дуже прикольно. Да-да, не удивляйтесь, сьогодні ми, зразу кажу, строїть нічого не будемо. Я просто буду розказувати смішні історії, типа, ну, істо... не історії, що було смішно в класах. Тільки одну, да, там, те, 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 те. І в кожному в класі, ну не в кожному, ну може кожному, не знаю. Розкажу свою смішну історію в класі. І ми починаємо відео, друзі. Берете печеньки, чайочок, а ми починаємо відео, друзі. Погнали! Так, хорошо, друзі. Так, заходимо в школу нашу круту таку, вау-вау-вау-вау. Да, ми будемо отак, хоп-хоп. Так, куди ми зразу підемо? Давайте підемо в трудове. Да, друзі, це трудове у... Ой, це трудове у нас і... Що за... Тут було? Тут дуже все круто було, друзі. Я помню, я десь сидів, я не помню. Отут я сидів такий, hello, hello. І знаєте, друзі, е, що було смішно? Що було смішно дуже тут? А тут дуже було смішно, колись була така фігня, коротше, щось, як сказати, ну, смішна і не смішна. Коротше, один, коротше, до мене дорвався один друг мій, да, типу, щось хотів доказати мені. А що я дуже хорошо запомнив. Я такий кажу: друг, ти чо, вообще припух, типу, туди-сюди, ти що? Коротше, ми почали з ним тут бігати, ганятися, коротше, валятися, і да, ну все хорошо, все добре, можете не переживати, друзі. Все хорошо. Отут завжди ми після роботи, що ми тут зробимо, там коробки, туди-сюди, типа, нам, ми, е, отут завжди пили чай, друзі. Да, ми завжди отут пили чай, це вообще було дуже круто. І ось цей учитель з трудового, це був якийсь мені родич, да, друзі. Ось це прикол життя, який був. І ось таке, що було, да. Тут я, коротше, бігав за ним, він за мене бігав. Коротше, ми валяли з ним, коротше, оце така історія. Так, друзі, я погнав далі. Так, ідем, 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 ідем. Так, давайте зайдемо сюди. Історія України. Ой. Укрліт. Е, що тут було? Ми тут дуже рідко сиділи, да, на Укрліт. Тут завжди дівчата були. Був такий клас, тупо, де дівчата. Це взагалі був повний піпець. Я дуже сюди не заходив, попри заходив, типу, посміятися там щось. Ну, там, да, туди-сюди і все, типу, отакий у нас був клас. Ну, це не наш клас. Ну. Ну, тут я не знаю, що вам таке розказати, я тут дуже ніде не був. Ого. Так, надо звук виключити на телефон. Зараз секунду. Все, виключив. Так, е, тут я був один раз тільки помню, і все, тут я щось просто сидів, втикав на все на світі. Тут такого дуже розказувати мені нема. Так, Укрлі, тут можна багато чого розказати крутого. Ми як сиділи отут, да, сиділи, все хорошо, хорошо, і щось. Ем, я не пам'ятаю, що сталося, коротше, я щось робив на листочку, коротше, писав, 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 і тупо мій друг бере, рве листочок, Просто по приколу, ми завжди по приколу все робили. Бере рве, я такий, ти що, вообще? Я йому порвав, він мені почав рвати. Коротше, ми почали друг друга рвати, бумажки. Да, ми трошки заплакались і, да. Все було так давненько, я дуже давно, я вам так скажу, дуже давно, друзі, і отакий прикол житті у нас був. Е, дальше, що я можу ще розказати? О, тут, ось це можна розказати. Отут завжди було темно, тут світа не було, і завжди старшики нас закривали тут. І ми такі, ні, допоможіть. Ми завжди думали, тут бабай, да, бабайка. Це теж я помню дуже хорошо, старші закривали нас і... Да, вони держали двері, а ми не могли вийти, тому що ми слабіші від їх були набагато. <coughs> Ой, друзі, пробачте, тут ще кажу, заболів. А тут ще можу розказати, тут нічого, тут ми просто бігали, тут дуже смішно нічого немає, типа, ну. Все по-простому. Е... Так, хопа, хопа. Тут можна багато чого розказати, отут. Тут, як були у нас уроки, да. Ем, ми тут сиділи, писали, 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 ну тут багато чого крутого було. Ми колись купляли, коротше, хавать, і ми десь отут, а тут ще стояло, я просто нічого тут писали, ховали, коротше, хавку, типу, і старшики завжди казали, хавать не трогать, вообще, не трогати, тільки ми беремо, тоді можна і вам. Там. І ми такі, ну окей, окей, типу, вопросів ноль, типу, да, вау, вау, вау. І так було смішно завжди. Тут багато чого було. І приш. Ми колись тут стояв диван, коротше. І хто з нас пригав, я не пам'ятаю, хтось пригав і поламав диван. Прикиньте, ліжко поламав. Я так і стою, старші кажуть, нікому. Ну окей, нікому. І отак, да, все почалося. А це, кстати, секретна фігня, яку я на всю жизнь буде эта секрет... Ой, цим секретом моїм. Так, друзі, пішов я отуди. Так, друзі, я тут. Так, ось це дерек. Е, ой, де собираюся учителі, ну я тут уже не був, я отут був. Тому що я пам'ятаю, я колись, коротше, біг, на вулиці бігав. Я бігав, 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 ми грали, коротше, я не пам'ятаю, що ми грали, я щось бігав, бігав, біг, біг, біг і упав дуже жорстко. Я упав на коліна і собі коліна здер. І я прийшов сюди, мені на... Я тут сів, мені, коротше, йод взяли, або що там правильно, зеленка, помазали, я пече, я такий, ні, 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 і да, оце що вийшло. Така у нас історія була смішна, кажуть, а не бійся, воно трошки тебе покусає і все. Я такий, ну окей, хай кусає, боже мой, хай кусає мою ногу. <laughs> Ось таке, друзі, дуже було. <clears throat> Е, дальше, що я можу вам розказати, вам теж багато чого можу розказати. Е, тут там Піч, тут я дуже не був, де топлять. Отут я був. Е, я пам'ятаю, у мене був, коротше, телефон. Е, і я, коротше, качав ігру. Е, зараз я вам скажу. Всі були. Я пам'ятаю, я попросився, можна я вийду? Ну я не просто вийшов, тому що всі е, були на уроках, а я, типа, мій клас, а я взяв свій телефон і почав качати ігру одну, не ігру, а епізод. Може, ви знаєте таку ігру Minecraft Story Модов? І тоді я дуже грав в ту ігру, тому що мені вона дуже зайшла. Я не пам'ятаю, який епізод качав, другий і п'ятий епізод. Це дуже прикольна ігрушка. Цю ігру можна скачати тільки в Гуглі, де більше ніде. В офіціальному його ніде скачати не можна, друзі. Да. Дуже обідно, жаль. Друга частина теж була Minecraft Story Модов. Ну, закрили. Дуже жалко, конечно. І отут я завжди отут зайшов. Мене, мене пустили. Я стояв і качав. І ніхто мене не бачив, я був дуже радий. Так, е, тут у нас. Тут, тут, тут. А, це я знаю. Тут директорка, да. Отут вона нас. Е, я пам'ятаю, у нас не був урок просто. І вона е, отута сиділа і попросила, типу, зробити щось там з бумажок, типу там. Те, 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 типу там, дракошку, там, пташку, те, те, те. І ми сиділи отут всім класом, робили, робили, раді такі. І да, оце таке смішно було тут, да, дуже. Е, тут там, що було дуже смішно, я пам'ятаю, щось ми сидимо, пишемо дуже, все хорошо. Е, і <laughs> заходить, коротше, якийсь челік і каже, пропав, пропав якийсь челік, коротше. Прикиньте? Учитель стоїть, не знає, що казати, я, я сижу, взагалі не розумію, хто пропав, куди пропав. І ось це було смішно, реально пропав. Куди він міг пропасти? Це взагалі повний піпець. Е, тут я завжди брав книжки, я просто книжки, книжки не беру так. Я беру всегда, я всегда брав книжки зверей, типа, я люблю там динозаври, там, кити, оті. Я всегда брав такі книжки. А так я такі просто книжки не брав. Не прикольно було, по правді. Е, тут, а ну що тут? Тут, вау, тут їсти давали, тут все саме круте давали. Е, м, отут я знаю, м, ми їли все на світі. Ми... Дивіться, який прикол, ми все їли, ну печінку, печінку ми отдавали одній людині, прикиньте. Ми їмо, нас багато, типу, і ми такі, ось бачимо печінку, і ми йому ось даємо, типу, і його там купка, знаєте, така купка жорстка, от пі- з печінок. Це просто піпець, печ, ну печінка, боже мой. Я не знаю, я не люблю таке їсти, по правді. У його там така купка в миски, і ми такі, йо. А він хаває, він хаває, йому вообще пофіг, одним словом. Це просто піпець.
Отут я завжди заказував там піцу, сосиску в тісті, там, слойку, все на світі. Да, друзі. Е, так, що, друзі, йдемо на другий етаж, і я готовий. Зараз буду. Так, друзі, я тут. Давайте зразу сюди підемо. А тут я казав, класна година у нас. І отут завжди, ми отут сиділи ззаді, всегда. І що було тут дуже смішно, е, ми, і смішне було саме, що я пам'ятаю, ми грали карти, я не пам'ятаю, Уно. Я не пам'ятаю, типу. А, і типа, да! Я б вспомнив, все. Ми грали карти, і хто переіграє, буде, ми кажемо йому, що робить. Хто переіграє, да? Ми все робимо і граємо туди-сюди. І переіграв друг наш. І ми сидимо, думаємо, що йому таке заказати? М-м, що таке можна йому? М-м. І тут один друг такий каже: бач тут дівчину, піди по жопі удар. Я сижу вообще, кажу, ну давайте, непогана ідея. Я сижу, дивлюсь, всі дивляться, він такий іде, знаєш, такий. Е, іде, знаєш, так. Як вам сказати, друзі, боже мой. Е, іде, знаєш, такий. Тут ліво, направо, ліво, направо, так рукою туди-сюди такий іде, потихеньку, йому вообще, ну, іде як сосиска. Іде такий. Дивлюсь, рука, хоп, боже, і, і назад быстро пішов. Вона на його дивиться, думає, ти що, вообще куку? Вона каже, ти що, офігев? Оце було саме смішне, я почав тоді так сміятися, по всьому класу бігав. Оце таке, друзі, що було, да. Скучно не буває в школі, повірте мені. Е, ого, я все злякався. Отут ми співали, отут я теж, да, був. Я пам'ятаю, щось ми колись співали, щось учили, ми дуже довго учили, і ми почали тут співати всім на світі. І я щось співаю, і я не те слово сказав. Треба було сказати, я не пам'ятаю, що, а я такий бр-бр-бр. Всі афі. Я офігел просто. Понятно, всі почали сміятися, і я, понятно, почав сміятися. Типу, не те слово сказати, боже мой. А ще що можна сказати, друзі, да, тут теж все так по-простенькому було. Може, так швидко розказую, друзі, да. Ще... Так, куди ми підемо? Давайте сюди підемо. Отут інформатика у нас була, я вам розказував. Що тут було смішне, я помню. Ми... У нас дуже старі комп'ютери, і щось учителька кудись пішла. І ми сидимо, сидимо, і ми вирішили з хлопцями скачати джі ті ей п'ять на комп'ютер. Ми скачали, да, заходимо, а комп'ютер вообще щось. Не туди, не сюди, не робота. Ми не знаємо, що робити, ми його клацаємо туди-сюди. Йому вообще поф. Не робота, зайшла учитель. Каже, комп'ютер не робить, почему? Ніхто не знає. А ми джі ті ей п'ять запустили на дуже старий комп'ютер.
Це було дуже смішно, по правді я вам так скажу. Це просто піпець. Е, тут, ну я казав, що тут, а тут. Й боже! Ось все, що було тут смішніше. <coughs> Я не знаю, надо вообще це казати. Тут, коротше, я коли зайшов, і тупо хтось так жорстко, блін, я не знаю, обосрав тут все на світі, про, пробачте, я таке кажу. Я туди більше й не ходив. Це просто піпець, це треба забув на всю жизнь. Так, тут в клас був, тут я дуже не сидів, я тут, помню, і грав тільки на телефоні і все. Е, тут так само нічого дуже крутого не було, я помню. Пише, блін. О, тут я хорошенько помню. Тут, да, я дуже хорошо помню. Це інмова, ми сидимо тут, короче. Я не по... А, да, вспомнив. І ми ще сидимо, короче, почали кататися, типа, на тих стульчиках, туди, назад, туди, назад, щось. Нам учителька каже, не треба, зараз упадете. Та нічого, все буде добре. І щось ми туди, сюди, сюди, сюди. І друг як упаде. Звук, бубух, бабах! Учителька, що? Що такое? Що сталося? Боже мой, тупо, е, це просто піпець просто був, все, бах, бубух, я як почав сміятися, я на весь клас почав сміятися, я кажу, можна вийду, я зараз тут просто умру, можна я вийду. Так смішно було, він так лежить, як убитий, боже мой. Е, отут там, тут дуже, я не було смішно, тут я пам'ятаю, що було смішне, ну не дуже, я пам'ятаю, що тут такі були у мене смішні історики якісь. Е, отут там, отут хватало, кстати, теж, ми щось тут сидимо. І ось ця учителька була мама мого друга тут у нього. І ми щось е, сидимо, все робимо, пишемо, пишемо, і він щось не може рішити, щось починає свої бісики ганять. І щось він бісики ганя, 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 мама як крикне його, рот свій на нуль. Він, його бісики беруть, боже мой, я не знаю, що робити, я дивлюсь на свого друга і так, що робить? Він таки каже, не знаю. А той бі-бі-бі-бі-бі-бі, ну хватало, друзі. От там, я помню, вообще стояла криса в банці, прикиньте, криса, як бачив ту крису, я в афігі був, я вообще сижу, думаю, де ви ту крису взяли? Та та криса триметрова, боже мой. Більше от мого кота, блін. Так, все, тут все чітко, тепер, друзі, ми біжимо туди. Так, друзі, ми тут, і що я вам скажу? А тут була музика, тут нічого такого смішного не було, я пам'ятаю, я тільки щось не, те, не ті букви писав, то що, ну, це музика, ну, типа не букви, а ті, блін. Коротше, забув, ну смішно було, так. А як нам давали разні ті, боже, отут, я пам'ятаю, був теж не дуже багато. Такого смішного нічого дуже немає, друзі, по правді вам скажу.
О, математика. Оце зараз я вам скажу, що тут було. Таке саме, типа. Отут сидимо ми на парах і щось мого друга бісики взяли. І учителька недовго думає, думає, пішла, погукала друга маму. Мама прийшла, починає орати. Я пам'ятаю, вона якби йому в вухо як дунула. Я сижу, сміюсь, я пробую не сміятися, тому що ну, мій друг як ніяк. А я сижу аж такий. Всі сміялись потихеньку. Коротше, ми, я його забрала вона, коротше, кудись, і все, і ми його не бачили. Ну, ми його бачили, понятно, не переживайте, він живий. І тепер фінальне, друзі. Це мій клас, це мій самий, самий, самий мій родний, родний, рідний клас мій. Да, друзі, він був самим більшим, самим крутішим, самим вавним. Я вам так скажу. Тут вся моя жизнь була, це самий лучший клас. Тут, що було смішно, у нас учителька була дуже хороша, по правді. Вона дуже рідко на нас кричала. А так вона дуже нас любила всіх. Ну, тут я нічого не можу сказати. Що тут було смішно? От як вона телефони у нас забрала. Тоді, да, ми граємо на телефоні, всі такі. Тоді була ігра дуже, це зараз. Ну, зараз вона не така дуже вау-вау-вау, ну тоді в тих годах вона була дуже. Просто це Бой Стінік два. Це ми цю ігру іграли там. Боже мой. Вона бере наші телефони, забирає і все. Ось таке, друзі. Це просто піпець. Все, що у мене було в моєму класі і по всьому на світі. Так, друзі, секунду. Да, друзі, ось все, що у нас за відео получилось, да, все я вам розказував історію, що у нас було, смішні ті історії, там, що було в класі, і як, що, коли, да, друзі. І, да, це дуже прикольно, вау, круто. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, які у вас були смішні історії, з кимсь, в класі, в урокі, все на світі пишіть. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока. Слава Україні! Пік-пік.